Добрий день, любі діти! Послухайте віршик. Ох і гарна клумба в дитсадку! Де ще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри, побратими, струнко стали, діточок привітно зустрічали. Діти, недаремно осінь у народі називають чарівницею. Незабаром стане зовсім холодно, облетить золоте листячка і настане сумна, бідна на яскраві кольорі пізня осінь. А поки ми радіємо осінньому ще теплому сонечку, барвистому вбранню дерев і, звісно, пишним осіннім квітам. Сьогодні ми з вами зробимо об'ємну квітку, хризантему, яку ще називають королевою осені. Нам треба нарізати вісім смужок довжиною вісім сантиметрів та вісім смужок довжиною шість сантиметрів. Вирізати два листочка та стебло та дві серединки. Спочатку все виложимо на аркуші. Ось так. І приступаємо до праці. Спочатку наклеїмо стебельці, а потім листочки. Тепер наклеїмо серединку. Давайте сформуємо пелюсточки. Нам треба ножицями надрізати ось такі от, зробити надрізи. Ножиці прикладаємо наш паперець до пальчика і тягнемо. Виходить ось така невеличка хвилька. Так робимо з усіма пелюсточками. Приклеїмо спочатку великі, а потім маленькі пелюстки до нашої серединочки. Так.
Маленький. Та наклеїмо серединку. Ось така гарна квітка-хризантема вийшла у мене. Працюємо, у вас все вийде. Гарного вам настрою! До зустрічі!